Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні мій співрозмовник, надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, пане Романе.
Що ж, багато питань, але традиційно розпочнемо з Трампа, точніше з Євросоюзу спочатку. Новий пакет санкцій ЄС ввів. Як представила його традиційно Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, вона зазначила, що будуть санкції проти китайських компаній, які, так би мовити, зап'ятнали себе співпрацею з Росією у військовому відношенні, і це, так би мовити, крок назустріч, це її фраза, крок назустріч Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів. Це те, що він вимагає від Європи. Також стеля російської нафти знижена до 47,6 за барель доларів, там ще заморожені активи, пов'язані компаніями з Росії. І головне, що одне з головних, Європа прискорює скорочення, точніше відмову від зжиженого російського газу. Як, на ваш погляд, Трамп те, що хотів, він отримує, чи йому це вистачить, і чи приєднається він до цих санкцій? Тому що, знову ж таки, європейці зазначають, все добре, але Сполучені Штати повинні до нас доєднатися і допомогти придушити Росію економічно.
В цій проблемі є цілий ряд проблем або підпитань. Ну, я спробую деякі з них, ну, скажімо, висловити те, що з цього приводу думаю. Ну, по-перше, якщо брати 19-й пакет, це, безумовно, крок у вірному напрямі. Це важливо для того, щоб і надалі посилювати санкційний тиск на Росію. Ну, разом з тим, цілком очевидно, що запропонованих заходів явно недостатньо. Тим більше щодо скрапленого газу зараз, ну, начебто наближено його відмову від нього. Але от ви сказали кінець 26-го, я бачив і початок 27-го, ну так чи інакше, це не завтра явно, ну, в кращому випадку післязавтра, в той час, як ситуація вимагає дуже швидких і ефективних дій.
Це по-перше. По-друге, ну, мене трохи, чесно кажучи, розчаровує або бентежить оця аргументація Ван дер Ляєн, що це крок назустріч Дональду Трампу. Ну, очевидно, все це треба було б зробити без Трампа і давно. Очевидно, разом з тим, що санкції можуть бути ефективними і болючими саме тоді, коли є синхронізація дій і європейців, і американців. Наскільки це задовольнить Дональда Трампа, сказати важко. Цілком очевидно, що цей новий кут атаки, я не посилюю санкції, тому що європейці закуповують нафту, енергоресурси у Росії. До речі, і це правда. І тут справа не обмежується, на жаль, тільки Словаччиною і Угорщиною. А разом з тим, очевидно, що це така собі, як у нас кажуть, відмазка від того, щоб вводити жорсткі санкції проти Росії. І до тих пір, поки у Трампа буде зберігатися оце бажання не застосовувати санкції, розмовляти з Путіним як з партнером, переформатувати двосторонні відносини, якось відокремити питання про зміну двосторонніх відносин від питання про закінчення війни в Україні. І зовсім не дарма російські пропагандисти і російські високопосадовці кажуть про бажання Трампа, яке співпадає з бажанням Росії, оце відокремити одне від одного і реалізувати ці ілюзорні фантомні економічні проекти між Росією і Сполученими Штатами. До тих пір і Трамп буде вишукувати зачіпки для того, щоб не міняти свою політику, яка є політикою таких, як на мене, порожніх заяв, порожніх погроз, для того, щоб показати, що саме Трамп є директором Всесвіту, і разом з тим нічого, по суті, не робити. Якщо брати торгівлю зброєю, то він сам сказав, що ну, фактично Сполучені Штати на цьому заробляють. Зараз же, як я розумію, не йдеться зовсім про якусь безоплатну допомогу і йде торгівля зброєю. Дай Бог, щоб цей механізм і надалі працював. Таким чином, ще раз на цьому я закінчу, це, як на мене, крок у вірному напрямку не тільки до Трампа, а взагалі, щоб посилити тиск на Росію, але крок, ну, явно не такий великий, як нам хотілося б, як було б потрібно, і як намагаються це представити європейці.
Повертаючись до Трампа, він зазначає останніми днями, каже про нафту, тобто зниження ціни на нафту, обмеження експорту нафти Росії, все це змусить Путіна задуматися щодо припинення війни. Але маємо ще цікаву заяву Лаврова у тому контексті, в якому ви зазначили, як більш за все, що прагне і думає поки що Трамп, що адміністрація Трампа хоче якнайшвидше прибрати тему України з порядку денного, щоб усунути перешкоди для нормальних економічних відносин із Російською Федерацією. Тобто оце більш за все зараз.
Оце якраз я про те, про що ми і раніше говорили, про що я зараз згадував, і зовсім, до речі, не випадково, якщо ви помітили, а от на цьому такому бундючному, великому суперприйнятті в Віндзорському палаці, якщо я не помиляюсь, сидів Віткофф. І якщо Келлог – це, скажімо, комунікатор з київським керівництвом, людина, яка іноді каже зовсім правильні речі, про конкретні речі, от саме про загальний формат двосторонніх відносин розмовляє з Дмитрієм, очевидно, так і надалі саме Віткофф, людина, яка є найбільш близькою серед зовнішньополітичної команди до Трампа, який прощається, до речі, все, незважаючи на те, що на жодному фактично напрямку, де працював Віткофф, такого просування серйозного немає. Так що це свідчить про те, що Трамп хоче цього переформатування, хоче відокремлення, хоче суперпроєктів, в цьому зацікавлено його близьке оточення. До речі, мені згадували його старшого сина. Все це, як на мене, достатньо серйозно, саме тому, що це відповідає інтересам Трампа і, я б сказав, навіть клана Трампа.
А оці заяви, що ось я ще там 2-3 тижні і я розпочну діяти, Путін мене розчарував, нафта впаде, Путін задумається. Це, здається, що хочуть від нього чути у цьому приміщенні, наприклад, під час прийому у Великобританії, те він і каже, здається.
Ну, в принципі, я думаю, що це розраховано перш за все на американську аудиторію. Трамп, ну, він, ну, скажімо, не може не розуміти, що Путін веде зовсім не ту політику, на яку він розраховував. Я маю на увазі Трампа, він розраховував, що буде виконуватися якісь домовленості, або Путін буде більш зговірливим. Це не відбувається, і він не може не бачити, що він несе вже не просто якісь репутаційні ризики, а є репутаційні втрати. Йому треба показувати, що він є головним в Сполучених Штатах і головним у світі, а і взагалі я б сказав, у всесвіті. І саме для того він робить такі страшне обличчя, страшні заяви, які залишаються порожніми, тому що за ними ми не бачимо абсолютно ніяких конкретних дій. Навіть оте, про що я вже згадував, цей механізм продажу зброї, він абсолютно правильний, критично необхідний, але він абсолютно вписується в політику Трампа, оцю політику Америка понад усе, тому що це торгівля зброєю, тобто це поповнює американську казну і не є таким, скажімо, якоюсь, ну, я б сказав так, ми не бачимо з боку Трампа якоїсь безвідплатної благодійницької, ну, певною мірою, допомоги.
Зрозуміло. Стосовно того, чи президент України Володимир Зеленський зазначив, що більш за все зустрінеться в ООН на полях Генасамблеї Об'єднаних Націй з президентом Сполучених Штатів. На ваш погляд, ця зустріч може щось змінити? Ну, тобто у нього буде можливість, як він зазначив, що хоче Зеленський? Він хоче, щоб Трамп чітко визначився. Це він заявив в одному з останніх інтерв'ю. Він за антиросійські санкції чи ні? Він за гарантії безпеки, якщо так, то які саме? Він повинен сказати чітко. Ну, саме це нібито президент України збирається спитати у американського президента. На ваш погляд, що це дасть ця зустріч?
Я б не виставляв таких високих, високих рамок. Ну, очевидно, президенту видніше, він має всю інформацію і постійно в темі контактів з американцями. Як на мене, нічого не зміниться до тих пір, поки, і якщо, вірніше, навіть не поки, а якщо Трамп і його оточення, але насамперед Трамп не ухвалить для себе рішення, що, тобто терпець урвався, дуже великі втрати репутаційні, і треба ухвалювати якісь рішення щодо посилення санкцій, хоча я, повторююся, вважаю це дуже маловирогідним на цьому етапі. І, мабуть, розрахунку на те, що ця зустріч щось змінить, ну, змінить тим більше радикально, ну, навряд чи це очікування є у самого президента нашого і його найближчих радників. Разом з тим, зрозуміло, що від цієї зустрічі не можна відмовлятися, треба продовжувати говорити з Трампом. Ну, єдине, що я б не виставляв такі високі рамки для того, щоб не було тим більшим розчарування. І разом з тим, розуміючи, що важливо не образити Трампа, і, ну, таке враження, що це є одна з головних зовнішньої політики не тільки України, а практично всіх хто стикається з Трампом.
Головним усіх.
У Трампа себе почуває нормально, він не вживає якихось таких заходів, не робить яких нековирних заяв, і це вже добре, це вже досягнення. Але разом з тим треба, щоб від цієї зустрічі, коли будуть нами формулюватися для суспільства якісь меседжі щодо результатів, були такі, ну, скажімо, реалістичні висновки, щоб це вдалося, це не вдалося, а не казати, що да, це позитивно, це абсолютно конструктивно. Тобто тут потрібен такий баланс. І, звичайно, це не просто, це суто об'єктивно, це складне завдання, оскільки ми маємо справу з Трампом і бачимо, яким чином ця людина вибудовує свою політику і наскільки волатильним є його заяви, наскільки треба до них дуже так обережно ставитись і, мабуть, завести якогось, я не знаю, дешифрувальника для того, щоб зрозуміти, що є за кожною фразою, за кожним словом, але це абсурдно, враховуючи ситуацію, яка зараз склалася у світі і на фронті війни з Росією.
Давайте тоді спробуємо дешифрувати ще одну заяву Трампа. Він мав телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і за її результатами стосовно України, давайте тільки, він назвав дзвінок дуже продуктивним і сказав, що Сі Цзіньпін працюватиме разом із нами, щоб допомогти із Думаю, що Сі Цзіньпін працюватиме разом із нами, щоб допомогти із припиненням війни між Росією та Україною. Як ви дешифруєте цю заяву?
Ну, як на мене, це приклад цієї абсолютно порожньої балаканини. Дуже цікаво, що от я дивився, як аналізували цю зустріч західні медіа, і було, ну, майже таке консенсусне враження і висновок про те, що головне в цій зустрічі було питання про торгівлю, про торгівельно-економічні відносини. І за будь-яких умов українське питання там явно було не серед основних. Разом з тим, що показала ця зустріч? Ну, тобто, от те, що ви сказали, це Трамп здебільшого сказав в своїх інтерв'ю, висловлюваннях після цієї зустрічі. Тобто важко зрозуміти, яка була питома вага української проблематики. Ну, явно вона була невеликою. Це по-перше. По-друге, ця зустріч показала, що Трамп намагається домовитись з Сі, оскільки він зрозумів, що введення оцих здоровенних тарифів, таких дуже жорстких і дуже великих, воно може вдарити іншим кінцем, як то кажуть, по Сполученим Штатам. І тому ми бачили і скорочення тарифів, і призупинення. Зараз фактично такий собі мораторій. І ця зустріч знову ж таки підтвердила, що Трамп буде намагатися з Сі домовитись. І явно, якщо подивитися на це через оптику наших інтересів, то тим більше зараз важко уявити, яким чином Трамп теоретично навіть збирається ввести ці великі тарифи проти Китаю як вторинні санкції за допомогу Росії. Ми бачимо, що зараз Індія також сказала, що, до речі, після розмови з Моді, що вона буде продовжувати закупівлю енергоресурсів у Росії і буде навіть це нарощувати. Тобто нічого, скажімо, корисного для нас ця розмова не дала. І уявляти собі, що Китай буде якимось чином сприяти завершенню війни на наших, скажімо так, виходячи з наших інтересів, це, ну, абсолютна ілюзія, абсолютний абсурд. Китай вже казав, що він не може допустити поразки Росії у цій війні. Ми вже говорили про те, що Китай є союзником Росії, буде залишатися настільки, наскільки це було вигідно Китаю. Зараз я не бачу абсолютно на обрії навіть причин, які б могли б спонукати Китай змінити свою позицію. А що каже Трамп? Ну що ж, він знову ж таки діє за своїм принципом. Будь-яка поразка видається як перемога, як виявлення його, ну скажімо, магічної сили як переговорника, що абсолютно, ну, це, як кажуть, незброєним оком видно, що це абсолютно протирічить реальній ситуації.
Тобто чекати на те, що Сі Цзіньпін реально активно приєднається саме до врегулювання, мирного врегулювання, ну, не варто, по-перше, а по-друге, для нас
Ні, ну, да, він готовий до врегулювання, вибачте, він готовий до врегулювання на російських позиціях, так. Він же казав, що головне оце, щоб були враховані, вирішені, я не пам'ятаю точно, як це, першочергові питання. Ну, а фактично ми ж розуміємо, що це питання, які рівнозначні капітуляції України. Та на цих умовах він готовий. І, до речі, можна було б закінчити війну, мабуть, ще в 22-му році, якщо б Україна капітулювала. І я думаю, що так собі це бачить і Китай. І ми вже говорили про те, що Китай якраз зацікавлений, щоб ця війна тривала і далі, оскільки Сполучені Штати і європейці будуть відволікатися на ці питання, і Китай буде мати більшу свободу руху.
зрозуміло. І наостанок стосовно нової провокації Російської Федерації, російські літаки Міг-31 вторглися до повітряного простору Естонії, а вони, як відомо ж, можуть нести кінжали, які українці досить добре знають. Головне, кілька разів до цього це було, але вперше літаки направлялися, мали напрямок на естонську столицю і так довго перебували. Ну, Естонія скликає завтра екстрений саміт НАТО, знову четверта стаття, і знову це розмови про розмови. Тобто те, що і Польща, в принципі, робила. Трамп напередодні ось буквально зазначив, що він буде захищати Польщу. Ну, стосовно Естонії чомусь нічого не сказав, бо, здається, до нього, як він сказав, точніше, перед цим йому задали питання, він сказав, що нічого не знає. Після цього він прокоментував провокації Росії, сказав лише про Польщу, що Сполучені Штати зроблять все, аби її захистити. Ну, що саме не зрозуміло, але все ж таки, нові провокації Російської Федерації. Це те, про що ми з вами розмовляли минулого тижня стосовно нападу на Польщу, що не буде ніякої особливої реакції, це буде тільки посилюватися. Це і маємо, виходить.
Та, ну, виходить, що так воно є. Ну, тобто, можна було б бути задоволеним, що передбачення виправдовується, але це абсолютно не той випадок. Якраз було б набагато краще, якби вони не виправдовувались. Тобто, якби я і ми помилялись. На жаль, все те, що ми бачимо і після Польщі, і після інцидента в Естонії, все це, ну, як, ну, певне, я не хочу сказати заохочення, але дає, мабуть, підстави Путіну для того, щоб вести себе ще більш нахабно і ще більш агресивно. І до тих пір, поки він не отримає по рукам, а ще краще по зубам, то він буде продовжувати ці ігри і буде продовжувати ці провокації. І я кажу, що наступного разу, можливо, тоді буде екскурсія російської ДВРГ в якусь в якусь місцину, село там чи маленьке місто в країнах Балтії або в Польщі. Це от, здавалося б, ну, не можна собі припустити той випадок, коли будуть залітати дрони так масово, так довго будуть російські літаки, але це відбувається. Тобто до тих пір, поки Захід буде дозволяти Путіну, скажімо, робити не реальне реальним, він буде себе так вести, і, як ми вже знаємо, його агресивність, його нахабність буде збільшуватись абсолютно пропорційно тому, або буде підсилюватись тим, що він буде бачити відсутність серйозної жорсткої реакції. І якраз це, от на цьому я хотів би закінчити, що дуже поганий наслідок польських і естонських оцих подій полягає в тому, що це посилює сумніви не тільки, ну, скажімо, в статті 4, а насамперед в статті 5, яка є базовою для існування НАТО. Якщо з'являться і посиляться сумніви, а вони вже є, і вони були раніше, щодо ефективності цієї статті, чи дійсно вона спрацює, тоді дійсно це прямий шлях до, ну, фактично, розпаду НАТО. І це абсолютно ще радикально в рази погіршить безпекову ситуацію в Європі і у світі.
Пане Олеже, я вже зазначив, що завтра буде екстрений саміт НАТО стосовно порушення повітряного простору Естонії. Чи чекаєте ви якихось проривних рішень все-таки? Чи буде знову обговорення всього потроху? Тому що міністр, я зараз закінчу, міністр оборони Литви зазначила, що треба збивати літаки. Он Туреччина давала приклад в 2015 році і нічого не трапилося. Президент Чехії також каже, треба збивати все. Час настав, будуть порушення такого плану, треба збивати російські літаки. Навіть в Німеччині фактично головна правляча партія ХДС-ХСС зазначила блок, що час настав, рішення треба приймати і збивати російські літаки. Чи чекаєте ви таких рішень? Чи будуть знову політичні заяви і більше нічого?
Я побоюсь, що будуть в основному політичні заяви, мабуть, буде якийсь захід для посилення спроможності, для посилення можливої реакції от наступного разу, ми вдаримо і таке інше. Але знову ж таки, ну, в основному це залежить від позиції Сполучених Штатів. Якщо вона буде такою, якою вона є зараз, а фактично є це відсутність позиції, І знову це вписується в ті бажання Трампа утримати якісь, ну скажімо, утримати баланс інтересів щодо Росії в тому плані, щоб
Ну, так як з Тайванем напередодні він недавно заморозив допомогу.
розвивати ці економічні стосунки.
Так.
То так і не буде ухвалено радикального рішення, на жаль. А разом з тим, це, як на мене, така дуже серйозна матерія для роздуму для європейців. Тобто треба ухвалювати рішення, тому що ситуація вже, ну, виходить з-під їхнього контролю. Якщо цього не трапиться, то дійсно наступного разу будуть ще більш серйозні наслідки. Тобто очікування у мене дуже низькі. Можливо, буде заявлено про якісь заходи, але знову ж таки навряд чи ми побачимо такі заходи або принаймні такий алгоритм, який дозволить діяти навіть уже без таких довгих консультацій, а по факту здійснення провокації, агресії з боку Росії.
Тобто ви вважаєте, що європейці без американців не приймуть якихось рішень, ну, на кшталт, як я вже казав, збивати, наприклад, російські літаки, які будуть порушувати повітряний простір?
На цьому етапі я такої можливості не бачу, але ну, логіка подій підштовхує, мабуть, європейців до того, що треба ухвалювати рішення, виходячи з ситуації безпекової на європейському континенті, тому що наслідки можуть дійсно бути, ну, фактично катастрофічними.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур, яким ми обговорили нагальні питання щодо України, Сполучених Штатів та Європейського Союзу, як реагувати на провокації Путіна, що чекати від зустрічі президента України та президента Сполучених Штатів. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.